Останні слова Євангелія: хто витримає до кінця, той спасеться. Сьогодні молимося за упокій душі ієромонаха Василія. Після служби буде чин Парастасу. Є втіленням цього, тому що віддав 30 років служінню в Україні, цій парафії, залишив далеку Аргентину, своїх рідних, де було йому комфортно і тепло, там зим таких нема. Приїхав сюди, щоб служити вже в старшому віці, своєю мудрістю, прикладом доброти, і залишив нам цей приклад, когось привів до Бога, словом підтримав, розрадив. І багато з вас можуть про це засвідчити. Залишає для нас пам'ять, пам'ять душпастера, який намагався свідчити Христа своїм словом, прикладом, у простоті серця привести до Господа, бо сповідав, причащав, проповідував. І це приклад для нас, який підтримує, втішає, ця пам'ять, яка залишається, що він з неба продовжував піклуватися за кожного з нас, в наших потребах, тому що є тут, воюємо так із злом, нашими немочами, слабкостями, намагаємося вставати, коли падаємо, йти за Христом. Також випрошуємо Господа добрих душпастерів на нашій дорозі, так духовній дорозі, щоб нас супроводжував, приводив до Господа, надихав, підтримував. Слава Ісусу Христу!